Не спіши. Дівчина є? Є. Як звати? Галина. Забуваємо Галину, обнімаємо Дарину. Знайомся. Тепер це твоя дівчина. Дашка. Дашка. Мої Галі 20, а, а Дашці Sіки. А скільки Дашці, Даш? — Ну, то я знаю. — 25. 25 їй було років 50 тому. То вона, виходить, тобі не дівчина а… мілфа. Мілфа. <рес> Люби її, бережи. Носи на руках. То важко. Близько до серця не бери. Може грудну клітку вломати. Отдача бешена. Що там? Нічого, стоїть як вкопана. То стоїть. Пралка, ну. Ми ж сьогодні на живця ловимо. Ну. То ми думаєш, вони такі тупі, що? Думаю, що правильна машина просто так стоїть серед поля. Тихо, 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 один йде. Старшина, я стріляю. Не спіши. Я біля неї ще каністру дізеля поклав, щоб завели і поїхали. Ну, що там? Вийшов другий. Помагай нести. Ні, пиздяться. Старшина, дайте команду, я стріляю. Не спіши, не спіши! Вийшов третій в спальнику. Що розбороняє? Ні. Обмивають обновку. П'ють дізель. П'ють дізель. на на! Старшина, дайте команду і все, як на квас на япку. По моїй команді. Вого не спіши. Оце, оце поворот! Я не очікував. Друга армія світу. Тиба! Окопались? Ні. Познімали штани, покидали в пралку, чекають. Старшина, А що ми чекаємо, то, а? Режиму хлопок. По моїй команді. Вогонь! <звук> Не знаю, чи в тебе вийде з Галією, але дітей в тебе буде купа. Влучно! Це влучно. Старшина, щось я перехвилювався тобі перший раз. То якось, знаєте, як перший секс. Я не курю, але ну зараз би затягнувся. Ну. Ні в чому собі не відмовляй. Вітаю. То не останній бій, але перший запам'ятається. Тягни, тягни в себе, то не супілка. О! Начальство під'їхало. Вже здоров'я, товариш полковник! Слава Україні! Героям слава! Ну, що там моя пралка? Операція пралка в степу пройшла успішно. Чудово. Завтра для бойового завдання, товариш полковник, нам потрібно козу, анальну пробку і селфі-палку. Угу. Навіщо? На позиції були помічені кадирівці. Ну, а ловити на живця, це наша фішка. Ага. Ну, коза і селфі-палка у нас є. Ну, а з тим третім підемо прийдемось по полоненим. Щось там в них й дістанемо. Дякую, дякую, полковнику. Дякую. А ти що улибаєшся, герой Ромео? Після побачення з дівчиною треба і додому підвести. Ну, чи ти може, як Галю, в лісі лишив? А, звідки знали? Тому така смішна історія. Ми полюбилися здані.